Вами. Так, не бійтеся, підтвердіть, якщо у вас питає про запис. І починаємо ми з вами, пам'ятаємо, 9 годин, хвилина мовчання.
Добрий день.
Добрий день. Угу. Сідаємо, будь ласка.
Та бахнула.
Вмикаємо камери, Ярослав, Міша, вмикаємо камери і давайте працювати. Якщо ви відчуваєте, що у вас загроза, ви маєте право вийти з уроку. Урок у нас іде в запису, тому я надіюсь, що якщо щось десь не виходить, ви зможете його переглянути. Отже, ми починаємо з «Я досліджую світ». По розкладу у нас іде перший урок «Я досліджую світ» і підручник – це сторінка 14. Правила життя в суспільстві. І давайте пригадаємо, як же почуває себе ненька Україна. Яка пора року? Яка пора року, діти?
Осінь.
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 Який місяць?
Вересень.
Вересень.
Так, число сьогодні?
Шосте.
Шосте.
Шосте, так. Далі. Яким було небо сьогодні вранці?
Похмурно.
Добрий день.
Похмуре.
Похмурне.
Добрий день, приєднуйтесь. Що стосовно опадів?
Нема.
Не
Нема.
Немає.
було. Так, і кому відома температура повітря сьогодні зранку? Хто звернув увагу?
Ні, никому, наверное.
Мені невідомо.
У мене 20. У мене температура 20.
20. Так, 20, так? Не холодно, але і вже ж і не жарко. Скажіть, будь ласка, давайте пригадаємо з вами, які у нас з вами є права і обов'язки. Але спочатку давайте пригадаємо свої права. Які у нас є з вами права? На малюночку.
У нас є
На малюночку право на
право.
Їжа.
харчування є у вас?
Так.
Так.
Да.
Так.
Далі, тут що? Що тут можна знати? Які це тут права є?
Право на прогулянку.
Тут
На прогулянку, на розваги, на відпочинок.
на прогулянку, да.
Так? На відпочинок.
Можна.
Тут яке право?
До доктора ходити.
До доктора.
На лікування. Ще які права у вас є? Ну, пригадуйте. Правило на харчування, на відпочинок, на лікування. Ще які права є?
У мене є ще право грати.
Так, ну це на відпочинок, на розваги, на відпочинок. Право на навчання є у вас?
Так.
Да.
Так, право на навчання.
Так. Право на спання.
Так.
Право на спання.
Право на життя є?
Да.
Так.
Да, на безпеку, і так далі.
Так.
Да. Тут ви знаєте, ви зараз все пригадаєте, ми з вами про це говорили.
Так.
Отже, в кожній державі є один найважливіший, найголовніший закон. Він називається, як називається цей закон? Ану, дивіться.
Конституція України.
Так, Конституція України. Усі інші закони, що приймаються, не повинні суперечити йому. Ось чому кожен народ хоче мати свою досконалу конституцію, але ж від неї залежить порядок і добробут країни.
Угу.
28 червня 1996 року було прийнято основний закон України. Відтоді українці відзначають День Конституції в цей день, і цей день визначається як державне свято. Який це день? Якого числа? Ану?
28 червня.
28 червня.
28 червня. Кожного року 28 червня в нас відзначають державне свято День Конституції. Конституція України – це основний закон держави, що визначає устрій, права і обов'язки громадян. Тут записано всі права і обов'язки. Право на життя, на працю, на відпочинок і освіту. Крім прав, громадяни мають і обов'язки. Які ваші обов'язки як дітей? Скажіть, будь ласка.
Робити уроки, допомагати мамі, прибирати.
Навчатися, правильно? Так, ну перший ваш обов'язок – навчатися, так? Допомагати батькам, поважати їх і так далі.
Так.
Серед прав є захищати свою батьківщину, берегти природу і так далі, так?
Угу.
Конституція України – це захист кожної людини, яка живе в нашій країні.
Так.
Давайте з вами розглянемо світлини і визначимо, як люди цих професій своїми знаннями можуть забезпечити розвиток нашої держави. Ну, от тут хто? Хто це такий? Підписано, хто це такий?
Міністр.
Міністр.
Міністр. Як може людина цієї професії, міністр, забезпечити розвиток нашої держави? У нас з вами різні міністри. Є міністр освіти, міністр здравоохранення, здоров'язбереження, так? Міністр торгівлі, міністр митної служби. Їх дуже-дуже багато, цих міністрів. Але як ви думаєте, як вони можуть забезпечити розвиток держави?
Це допомагає в їх всім.
Помагати їм.
А як?
Ну, вони всі колись ходили до школи, правда? Всі колись
Да.
Так.
були вашими, так, колись були однолітками.
Так.
Може, і серед вас виросте хтось і стане міністром. Може таке бути?
Да.
Да,
Так.
Ну, звичайно, може, так?
може бути.
Можна стати і міністром, і депутатом, і банкіром, ким завгодно. Але як міністр може забезпечити розвиток нашої держави? Це люди, які приймають участь у створенні різних законів і повинні стежити за тим, щоб закони ці не порушувались і були повністю підпорядковані Конституції. Банкір як може розвиток держави підтримати?
Банкір.
Так.
Да.
Давати гроші в кредит.
Так, може, так. Фінансове питання вирішувати, правильно?
Так.
Мгм, да.
Так, банкіри вирішують фінансове.
Можно взять у него кредит.
Так, можна взяти кредит, а можна і навпаки, можна вкласти гроші в банк і користуватися ними, цими грошима, правильно?
Да.
Отже, банкір для
Так.
Положил покусить, потом взял.
держави – це фінансове питання. Далі, це хто такий у нас тут красавець?
Депутат.
Депутат. Як депутати впливають на розвиток держави?
Депутат — це не адвокат, ні, да?
Ні, це не адвокат. Депутат – це люди, які приймають закони. Так? От вони їх розглядають, вони їх, так, вони їх змінюють, вони їх доповнюють.
А, вони роблять і міняють закони.
Ось це є депутати. Тут хто?
Доктор.
Ну, він не доктор, читайте
Не, не доктор.
І доктор вилічує
второй.
Ні.
Він, ні, це не лікар.
людей.
Не лікар. Хто це такий там?
Це учений.
Так, винахідник, так, це науковець, винахідник.
Винахідник.
Як він впливає на розвиток держави?
Він делає опити і ставить експерименти.
Он делает лекарства.
Так, тобто винахідник придумує якісь речі, винаходи, які...
І потім він їх создає при помощі других, що у нього в бутилці.
Так, він створює різні речі, створює різні досліди, проводить різні досліди і тим самим розвиває державу.
Все,
Так? Чим більше у нас з вами науковців, тим наша держава є сильнішою і могутнішою.
Да.
Тому треба виконувати якісь, до чогось налаштовуватися і до чогось йти і мріяти. Скажіть, будь ласка, серед цих професій мріє хтось про якусь? Можливо, хтось хоче стати кимсь із цих людей?
Я постав цим, як я, <clears throat> винахідником.
Винахідником, хоче стати винахідником. Так, добре.
Так.
А банкіром стане хтось?
Я стану.
Звичайно, треба стати банкіром. Банкір – це не в значенні маю свій банк, а ще й банкіри – це люди, які працюють в банках, так? Це люди банківської системи. Тому треба навчатися і бути відповідальним громадянином. Скажіть, будь ласка, що означає бути відповідальним громадянином? Як ви думаєте? Давайте читати. Що означає? Читай, Міша. Що означає бути відповідальним?
Шанувати традиції українського народу.
Так, далі Давид читає.
Захищати свою право і не
Свої права.
мої права, не порушувати права інших.
Так, далі. Ілюша, читай.
Прагнути до знання мудрості, до корисної людям діяльності.
Так, Настя. Настя, читай.
Вміти спілкуватися з правоохоронними органами.
Так, ми про це поговоримо, як це вміти спілкуватися з правоохоронними органами. Іван. Ось зелененьке ось це. Вань, мікрофон виключений. У Івана виключений мікрофон. Ваня, ми тебе не чуємо.
Береги довкілля, брати участь у природних заходах громадян.
Є. Так. Ярослав. Угу. Ярослав. Включено, але нема. Ярослав.
А в нього, походу,
Невідомо. Катя. Катя.
Так.
Давай. Ось цей. Як це бути відповідальним громадянином? Допомагайте Каті, читайте разом.
Цікавитися історією роду.
Цікавитися історією роду.
Роду. Так, далі. Давид, читай ще раз.
Розуміти, куди і до кого звертатися, якщо нам потрібна допомога.
Так, і ще ось Настя, будь ласка, ставитись. І ще одне. Прочитай нам, будь ласка.
Ставитись
Читай
Я дальше не можу прочитати, тому що не закриває.
Закриває. Кого видно? Ставитись з інтересом. Хто може прочитати?
Я можу, я хочу.
Давай, Міш, читай.
<clears throat> Ставитися з інтересом і повагою до інших людей і культур.
Скажіть, будь ласка, розгляньте зараз всі ці вислови, що вам не зрозуміло. От ви не знаєте, що це таке. Все зрозуміло?
Мені не зрозуміло до оранжеве.
Прагнути до знань і мудрості?
Да.
Ну, навчатися, навчатися і навчатися впродовж всього життя. Не просто в школі навчився, сказав, все, я вже вивчився, більш нічого не хочу. Але ж ти далі ще щось захочеш. Захочеш вивчитись на водія, захочеш вивчитись на банкіра або ще на когось, або отримати якісь інші зовсім знання, які не давалися в
Угу.
І я ще не поняв одне.
школі, але тобі знаходяться. Яке?
Сіре, уміти спілкуватися.
Де? Оце, з правоохоронними органами.
Так.
Так? От, да, ми про це сьогодні поговоримо з вами, як це вміти спілкуватися з правоохоронними органами. Що таке правоохоронні органи, знаєте? Хто відноситься?
Ні.
Так.
Ні.
Поліція, адвокати і так далі.
А, поліція?
Да? Правоохоронні органи – це ті органи, які займаються охороною ваших прав і обов'язків.
МЧС.
Тут ми сьогодні з вами трошки про це поговоримо. І кожен з нас повинен бути відповідальний. Хто такий відповідальний? Можливо, ви самі скажете, хто це такий? Хто такий відповідальний?
Відповідальна людина, коли вона все робить сама.
Так, тобто відповідально ставиться до тої чи іншої роботи, на яку вона погодилась, так? Отже, якщо виникають ситуації, коли людині треба знати певні закони, але ми їх не знаємо, не всі закони, правда? Ну, ми звичайні люди, ми не можемо знати всі закони, але існують професії, які нам в цьому можуть допомогти. Щоб знати закони і не заподіяти собі шкоди, треба знати, до кого звертатися. Є така професія, яка називається адвокат або адвокатка. Хто це такі? Це люди, які захищають обвинувачених або ведуть якусь справу у суді. Тобто ці люди знають добре закони і можуть вам допомогти або ж захистити вас. І пам'ятайте завжди, що незнання закону, якщо ви скажете, що я не знав, що не можна цього, це не звільняє від відповідальності. Якщо людина порушує закон, вона обов'язково буде відповідати. Давайте з вами продовжимо речення. Мої інтереси та права в разі їх порушення можуть захистити хто?
Хто може вас захистити, якщо будуть порушуватись ваші права або інтереси? Ну, батьки можуть вас захистити?
Да.
Да, вони можуть нас защитити.
Так.
Так, батьки можуть вас захистити. Ще хто може захистити?
Наші рідні.
Рідні ваші, ще. Ще перерахуйте, ще хто може захистити? Вище беріть.
Наша бабушка ще наша.
Так, так, це відноситься до рідні, так? Ще вище беріть. Якщо батьки вас можуть захистити ось в цьому соціумі, який навколо вас. Але от далі порушили ваші права, і батьки вирішили звертатися до суду.
Україна.
Україна нас може защитити.
Хто буде захищати ваші права?
Адвокат.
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 Будуть захищати вас адвокати. Коли треба звертатися по допомогу? Скажіть, будь ласка, коли треба звертатися по допомогу? Як ви думаєте?
Коли тобі це дуже потрібно.
Коли вона потрібна? Коли ви бачите, що вам порушують ваші права. Наприклад, ви звернулися в лікарню і вам сказали, іди звідси, ми тобі нічого не будемо робити. Це порушення прав?
Да.
Так.
Так. Тут можна звертатися в поліцію?
Так.
Так.
Да, можна.
Ви купили квиток, прийшли до автобуса, а водій каже, я не хочу тебе брати на автобус, тому що мені не подобається.
Це потому что надо уже идти опять в полицию.
Так, ти мені не подобаєшся.
Так.
Треба йти в поліцію?
Так.
Да.
Ні.
Захищати свої права треба?
Так.
Ні.
Так.
Да.
Так, треба захищати свої права.
Так.
Ви звернулися до банківської системи, а вам відмовляють. Ми не будемо з вами працювати, ми не хочемо.
Так.
Порушення прав?
Так.
Да.
Так.
Так, це також порушення прав. Тобто ви повинні знати свої права, щоб вчасно звернутися по допомогу. Але коли ви використовуєте свої права, не забувайте про права інших людей. Не зашкодьте.
Пан Семенівна, можна відійду?
Можна, якщо треба, то треба відійти. І будьте уважними і слухайте уважно. Якщо десь чуєте щось, то відходьте.
Ого.
Якщо ви щось чуєте, можете вийти, йде запис, ви потім переглянете. Скажіть, будь ласка, що необхідно, щоб захистити свої права? Що необхідно, щоб захистити свої права? Ну, по-перше, необхідно їх знати. Так?
Так.
На права свои знать, чтобы...
Так, треба...
Надо права свои знать, а потом уже защищать их.
Так, треба їх, по-перше, знати, щоб їх захистити. Які права ви запам'ятали, які права у вас є?
Право на що?
Вчитися.
Навчатися, навчатися, право навчатися. Ще які права?
Харчування.
Харчування дитина повинна їсти.
Прогулянка.
На сім'ю дитина має право?
Так.
Так.
Так, на любов.
Так. Прогулянка.
На відпочинок має право?
Харчування. У мене харчування.
Так.
На еду.
Так.
На еду.
На харчування, на
На воду.
У мене харчування.
медичне обслуговування має право?
Так.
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 Так. І на захист має право?
Так.
Так, і на захист має право.
Так.
Так.
Запам'ятали свої права. Ваше домашнє завдання. Дивіться, у нас ця тема займає аж 2 уроки. Сторінка 14-15. І трошки є на 16-й. А у вас підручник з собою?
Ні.
Так.
Ну, у кого є підручник? Відкрийте 16-ту сторінку, там є зверху намальовані значки.
Птичка, сердечко и крестик.
Долонька, да-да-да-да-да, хрестик, сердечко. Скажіть, будь ласка, що це за символи?
Это
16-та.
там, где красный хрестик, это больница.
Що символізує сердечко? Сердечко, сердечко, що символізує?
Це больниця.
Сердечко это
Це больниця.
Сердечко, підождіть, лікарня.
Больница.
Сердечко.
Сердечко.
Да.
Серце.
Що символізує сердечко? Любов.
Життя.
А любовь.
Сердечко символізує любов. Далі. Червоний хрест, те, що ви говорите, що символізує?
Больница.
Лікарня, да?
Больниця.
А червоний хрест – це символ милосердя і добра. Голуб білий – це що за символ?
Это
Мир.
Миру, символ миру, добре. І символ прав людини, ось як виглядає, да?
Ксения Семенівна,
Подивіться уважно. Це долонька, так, Ваня.
а у мене в підручнику немає такого.
16-та сторінка, можливо, ти другу частину відкрив. Подивись.
А може за четвертий клас.
Я досліджую світ, перша частина. Подивись, може, ти другу частину відкрив?
Добре.
Символ прав людини виглядає ось оце, як долонька, голуб. Побачили його?
Да.
Так.
Так, ми можемо побачити, що тут і пташка, голуб, що це долонька, яка тримає іншу долоньку. Отже, на нашій планеті проживає понад 7 мільярдів людей.
Почти 8.
Так, більше 7 мільярдів людей. І в кожного є свої права.
Миллиардов.
І ми тільки тоді зможемо жити в мирі і злагоді, коли кожен знатиме ці права і буде їх дотримуватись, і поважати права інших.
Так, на жаль, ми з вами зараз в такому періоді, що порушують наші права, але ж все ж таки ми вистоїмо і переможемо в цій ситуації. Я вам дякую за роботу на уроці. У нас є 14-16 ваше домашнє завдання. Так, ви читаєте ці сторінки.
А что теперь такая?
Ми з вами це все.
А почему теперь такое время?
Яке?
14 в 16.
Сторінки 14-16. З 14 по
А, все.
От 14 до 16.
16. Це сторінки. Да, сторінки з 14 до 16.
А чого у нас тепер що, почались по 10 минут перерыв?
Так,
Так?
зараз.